20 років тому в Одесі відкрилася перша в Україні соціальна їдальня «Ветеран». З того часу в ній безкоштовно годують малозабезпечених городян. Пізніше було створено мережу таких їдалень. Зараз замість того, аби святкувати ювілеї, «Ветеран» веде боротьбу з міською владою за виживання.
До їдалень благодійного фонду «Ветеран» людей приводять злидні. Вони захищали державу, усе життя працювали на неї, а під старість змушені звертатися по допомогу. Іншого виходу в них немає. Пенсія така, що її вистачає лише на хліб та воду. Дехто залишився наодинці, рідні повмирали або не знаходять часу потурбуватись про літніх людей. Керівник фонду «Ветеран» Віктор Станкевич створив тут своєрідний клуб пенсіонерів, де можна не лише харчуватись, а й відверто поговорити.
20 лет человек проработал, это что-то значит. Это просто человеку нужно в ноги кланяться. То, что он болеет вот именно за всех пенсионеров, которых обобрали, можно сказать. Тот же Костусев обобрал просто нас. Все, у нас ни карточек не стало, ничего.
И я тоже доволен обедами, потому что я одинокий человек, и мне это единственная такая возможность покушать.
У меня появились друзья и подружки, а то я была совсем одинокая. Я поняла, что кто-то обо мне все-таки беспокоится, что я еще кому-то нужна в этой жизни, что, ну, для меня это как второй дом.
Чтобы не было этой столовой, конечно, было трудновато. Ведь почему? Потому что здесь ходят люди, инвалиды, первой, второй группы, старики. Вы сами видите, как здесь сюда. Кормят он неплохо, относится к людям хорошо, с уважением.
Я участвовала в создании этой столовой, когда тут еще было другое помещение. В это время я работала с детьми. И вот мои дети, Виктор Борисович взял их к себе на питание. Это очень хорошее, благородное дело. И я хочу выразить благодарность от имени всех Виктору Борисовичу за то, что он создал такое важное дело.
Робити добро можна лише від душі і з відкритим серцем. Тому і персонал директор підбирав з людей, які здатні співчувати іншим, розуміти чужий біль і проблеми.
Люди у нас очень довольны обедом. Очень вкусные обеды, благодарят. У нас разнообразное меню. И борщ, и суп, и котлеты печеночные, рыбные котлеты, мясные котлеты. Кроме благодарности, самые лучшие пожелания, и очень люди довольны.
Столовая спасает очень многих людей от голода. Здесь всегда свежее все, ничего нет вчерашнего. Всегда все вкусное, чистота, все.
Їдальня не ресторан, прибутки скромні, а ціни на продукти та все інше зростають. Тому й балувати старих делікатесами не вдається. Втім, кухарі намагаються готувати так, аби кожен був задоволений.
Приходим на работу с душой. Нам очень жалко этих пенсионеров, которые нуждаются действительно в этих обедах. Ну, что можно сказать, готовим мы, стараемся качественно, продукция у нас очень качественная, свежая. Ну, готовим с любовью.
Ідея благодійної їдальні виникла у Віктора Станкевича, коли 20 років тому його обрали депутатом районної ради. Нічого подібного в Україні тоді не було.
А это категория людей, совершенно, повторяюсь еще раз, это одинокие, больные, инвалиды, получающие мизерную пенсию, многодетные семьи, это слепые, глухие, это люди, нуждающиеся в помощи, которой они лишены. Организация, предприятие, которое зарабатывает средства, но все средства после уплаты всех необходимых, так сказать, налоговых платежей направляется на тот вид помощи, о котором я только что говорил.
Згодом створилася мережа з 4 їдалень «Ветеран». У них за власний рахунок колектив годував понад 1000 малозабезпечених одеситів. Міський бюджет фінансував харчування ще 4 сотень. Окрім харчування, старим допомагали у вирішенні побутових проблем – замінити лампочку, водогінний кран, вставити замок тощо.
3 года у нас работала эта система. Мы, так сказать, наняли где-то было 5-8 человек таких пенсионеров, которые работали бескорыстно. И эти люди сделали за 3 года 12,5 тысяч посещений квартир.
Була ідея розширити мережу, але тут втрутилася брудна політика. Почалася боротьба за крісло мера Одеси. Віктор Станкевич підтримував Едуарда Гурвіца. Коли ж переміг Костусев, почалося. Нова влада записала Станкевича у вороги. Було проведено формальний тендер на оренду приміщень 3 з 4 їдалень. Виграла його якась фірма «Варіон». Далі пішла у хід сила. Команда молодчиків вломилася у дві їдальні і повикидала працівників.
Ветеран 4 на Варненской 15. Разве для кого-то себе является секретом? Рейдерским захватом его забрали. На Московской 13 столовая, которую точно так же захватом забрали. И сейчас идет попытка забрать третью столовую на Дальницкой 2.
Якщо «Ветеран» більшість людей годував за власні кошти, як розповів Віктор Станкевич, нові хазяї двох їдалень працюють лише за рахунок дотацій з бюджету. Таким чином, кілька сотень знедолених одеситів залишилися за бортом. 8 місяців тому Віктор Станкевич звернувся до суду, але й досі рішення не винесено.
Закон, если его прочитать, полностью на нашей стороне. Мы заключили договор аренды на 25 лет. Впереди еще 15 лет деятельности наших столовых. И для того, чтобы разорвать этот договор, нужно обязательно судебное рассмотрение. Так вот, не получая судебного рассмотрения, А оно до сих пор в суде лежит, все тянется. Да, город начал действия свои, противозаконные.
Як відомо, суд у нашій країні найгуманніший. Тільки для кого? Складається враження, що суддя свідомо тягне справу. За 8 місяців можна було все вирішити. Невже розвалити соціальне підприємство, яке за 20 років довело свою ефективність, це прояв гуманного ставлення до людей? Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».